Далі будемо говорити про події на фронті. Переміщення застарілої військової техніки російських загарбників зафіксували в тимчасово окупованому Криму. Світлини з трьома установками реактивних систем залпового вогню «Ураган» модифікації 1975 року публікують АТЕШ. Також у колоні зафіксували 8 одиниць гаубиць Д-30. Ці гармати раніше були зняті з озброєння. Рухалися загарбники у бік Чорноморська. Перед цим окупанти підвозили через Крим й іншу застарілу техніку. Зокрема, партизани 9 жовтня спостерігали колону з рідкісними типами реактивних систем залпового вогню «Град-1» 1976 року випуску.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, гість нашої студії. Пане Олексію, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю.
Добрий день вже.
Майже день.
Майже день.
<laughs> Пане Олексію, отже, якщо говорити взагалом про техніку, ми бачимо, що ці гармати, ці системи 75-го року випуску, вони свідчать про те, що у росіян нова техніка закінчується дуже швидко на лінії фронту, і вони мусять розконсервовувати. А дефіцит якої техніки росіяни зараз відчувають найбільше?
Ох, важке питання, який саме дефіцит в них? Ну, я думаю, що це важка техніка, це танки, броньовані машини. В них, судячи з того, що вони виймають зі складів, то в них таких сучасних техніки залишилось небагато. Ну, ви знаєте, я трошки хотів два слова про інше. От ми навіть сміємося, що там якась полуторки з'являється, інша техніка. Я вам скажу, є у нас склади стратегічного такого зберігання. Мені довелось навіть побути, не хочу казати де, так там ще зберігаються кулемети Максима. Тобто, я думаю, що от відношення до зброї під час війни в світі, і в нас, і в світі, воно має трошечки змінитися. Ми постійно намагаємось змагатися один, ну, країни там, у кого більш сучасна техніка, у кого більш там більш краще. І, ну, і от робляться такі дуже технологічні речі, і здається, що маючи якусь невелику кількість такої озброєння, можна досягнути переваги. Що, як показує ця війна, що тут ще важлива кількість. Тому от я навмисно привів приклад кулемет «Максим», да, це не дуже сучасна зброя, але якщо декілька тисяч поставити к нам туди, вони дуже знадобляться. Я вам скажу більше. От ті Вілліси, пам'ятаєте, що Другої світової війни, от по ленд-лізу нам постачалися ці машини, джипики такі. Так я, може, точно цифру помилюся, це треба перевірити, але там декілька тисяч, до 10 тисяч таких машин зберігаються ще в Сполучених Штатах. Там вони на таких площадках, але їх можна привести до ладу. І мені здається, що якщо, ну, от це машина Другої світової війни. Здається, ну що таке, але це краще, ніж навіть ті, що ми купуємо, хлопці там скидаються на ці євробляхи, щоб, ну, щоб було от, можна було оперативно пересуватися вздовж лінії фронту, десь там, вже там, де ведуться бойові дії. Якщо б декілька тисяч таких машин, здається, ну, але це було б доречно. Тому, ви знаєте, Тут я не виправдовую росіян, але от скажу, як з точки зору військової, як можу зрозуміти. Навіть ці полуторки, які вони дістали, незрозуміло відкуда, вони стануть в нагоді. Тобто ці, я думаю, що вони «Катюші» незабаром. Да, це свідчить про те, що та техніка новітня, якою вони хизувалися, аналоговнєт і так далі, вона в них закінчиться. Але те, що вони витягують таку техніку, яка може працювати, на війні головне, щоб будь-яка зброя, будь-яка техніка могла відпрацювати те, що той, ну, не ресурс, а те, що на неї, і те, що вона має зробити. І ці полуторки перевозять вантаж. Ці «Катюші», умовно кажучи, вони стріляють не дуже влучно, але вони завдають нам шкоду. Тому тут, ви знаєте, треба... Ми сміємося, що, ну, звісно, ну, що це за зброя дуже стара, але ця зброя, блін, вона воює, вона стріляє, як це ті Т-54, Т-50 танки. Да, це не сучасне, але він їздить, він стріляє, це трактор з гарматою. Ну, от тут от, я, такого добра росіян, на жаль, ще вистачає. Тому тут якраз треба до цього не з посмішкою відносити, а розуміти, що це небезпека. І якщо вони витягнуть дуже велику кількість такого озброєння, ну це тільки нам додатково хлопоти. Тому я ще раз не виправдовую, але вони роблять хитрі речі з точки зору військової.
Але тактико-технічні характеристики, які закладалися в ці машини і в часи Холодної війни, і тим паче в часи Другої світової війни, навряд чи відповідають сучасним умовам ведення боїв, зокрема в плані бронювання і захисту екіпажів.
Да, не відповідають. Не відповідають, повністю не відповідають.
Тоді чому, на вашу думку, переваги їх використання переважують от цей факт?
Кількість. Кількість, кількість. Справа в тому, що їх дуже велика кількість. <clears throat> Якщо, ну, наприклад, сучасний танк якийсь, ну, «Леопард», наприклад, да, він може виконувати певні функції, але і вести бойові дії. У росіян таких можливостей немає. Там прорив, це Т-90, вони виробляють там декілька одиниць на місяць, хоча щоб вони там розповідали. Але якщо вони поставлять навіть Т-55 і Т-54, в ближньому бою ці танки будуть нам... Та, ми будемо підпалювати, ми будемо їх нищити. Екіпаж там, він приречений на те, що його знищать. Але от небезпека саме в кількості. В кількості так, старої техніки, але така, яка може завдавати шкоду. От тут, от подивися, да.
Тобто кількість може навіть перемогти інновації?
На жаль, ну не перемогти, але десь, от подивіться, їхні новітні безпілотні літальні апарати. Це якась фанера з бутилем з-під води, який використовується як бензобак, але вона несе декілька кілограмів вибухівки, він з фанери, його тяжело побачити. Ну, фанера – це найкращий стелс. Тобто це точно, що не відбиває електромагнітні хвилі, радіолокаційні станції не можуть побачити. Кажеться, смішно. Кажеться, здається, що <clears throat> це дурна зброя, ну куди там в порівнянні там, з томагавками, з іншими ракетами, але, чи з якимось найсучаснішими БПЛА. Але коли їх тисячі, вони летять і несуть оці декілька кілограмів вибухівки, це є небезпека. Тому Я не кажу, що треба <laughs> повертатися до там, списів, до коніці, але от я думаю, що я мав на увазі, що зміниться відношення до зброї, що треба не тільки надсучаснішу, високоефективну, а треба ще, може, не таку сучасну, але треба багато. Просто зброї треба багато.